Ручки на поясі. Радіє снігу дітвора. Приготувалися. Вправу почали. Ра, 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 ра.
Радіє снігу дітвора.
Рі,
рі, рі, рі. Ялина баба у дворі.
І на ковзани з вами відправимося. Ручки за спинку. З правої ніжки приготувалися. Вправу почали.
Ни, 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 ни. Стали ми на ковзани.
Ос,
ос, ос, ос. Ми теж підем на каток.
Ну і, звісно, дружба. Ноги нарізно, ручки в сторони. У праву сторону, вправу почали.
Жу, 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 жу. Взимку з лижами дружу.
Ор,
ор, ор, ор. Кращий друг для діток спорт.
Вправа на дихання. Основна стійка. Приготувалися. Вправу почали. Спорт!
Здоров'я!
Спорт!
Це сила!
Спорт!
Дає всім дітям крила!
Молодці. Команди, колонки зімкнули.